Виконуємо завдання «Приведіть дроби до нового знаменника». Ось у мене є 5 дробів, і бачите, в мене знаменник, до якого потрібно привести, це знаменник 36. Як я це роблю? Ось в мене є дріб 1 друга. Я записую знак дорівнює, потім пишу риску дробу і пишу новий знаменник. Щоб із 2 отримати 36, мені потрібно весь оцей дріб помножити на число 18. Отут зверху записую це число 18, і це в мене додатковий множник. Ось він. Значить, 18 помножити на 2 отримали 36, і 18 помножити на 1 отримали 18. Тобто новий дріб у нас 18 36. Виконаємо друге завдання. 2 шостих. Так само записую риску дробу, під нею записую знаменник 36. Щоб із знаменника 6 зробити знаменник 36, я повинна помножити 6 на 6. Отже, додатковий множник у мене 6. 6 помножити на 6 дає 36, 6 помножити на 2 дає 12. Отже, новий отриманий дріб буде 12 36. Третій приклад, 5 дев'ятих, також потрібно привести до знаменника 36. Ось я його записала знову як риска дробу, і під нею стоїть знаменник 36. Тепер, щоб із дев'ятки отримати 36, дев'ятку потрібно помножити на 4. Отже, додатковий множник до цього дробу – це 4. Ось він. 4 помножити на 9 – 36, 4 помножити на 5 буде 20. Отже, новий дріб 20 36. Четвертий приклад, 1 дванадцята, також потрібно привести до знаменника 36. Так само дивлюся, 12 мені потрібно перетворити на 36. Отже, що потрібно для цього зробити? Треба 12 помножити на число 3. Отже, додатковий множник до цього дробу – це число 3. 3 помножити на 12 – 36, 3 помножити на 1 – 3. Новий отриманий дріб буде 3 36. І п'яте завдання у мене є 7 дванадцятих. Так само записую риску дробу, під нею пишу число 36. Тепер дивлюся, із 12, щоб отримати 36, мені потрібно 12 помножити на 3. Отже, до цього дробу додатковий множник також 3, як і у минулому прикладі. Тепер 3 помножити на 12 отримуємо 36, 3 помножити на 7 отримуємо 21. Отже, у мене новий дріб, який вийшов, це 21 36.